КП «Дніпроводоканал» з самого ранку працює над виконанням аварійних заявок. Так, сьогодні водопровідна бригада Дніпровського району проводить аварійно-відновлювальні роботи з ремонту магістрального водогону 600 мм на ділянці шосе Запорізьке.
Знаходимося на Запорізькому шосе, проводимо аварійно-відновлювальні роботи на водогоні діаметром 600 мм. Цей водогін питає 4 селища, тобто Ракшивка, Волоське, Новоолександрівка та Братське. Зараз абоненти знаходяться без водопостачання, тому що ми перекрили даний водогін для того, щоб усунути пошкодження дані, тому що їх виявилось тут аж 3 пошкодження. Зараз усунемо, відкриємо абонентам воду, перевіримо наш водогін, щоб ніде не витікала вода, та будемо закопувати та наводити благоустрій.
На жаль, у зв'язку зі складністю робіт фахівці були вимушені тимчасово припинити водопостачання селищ Новоолександрівка, Кам'янка, Волоське, Братське. Роботи планують закінчити до кінця сьогоднішнього дня. До ремонту водоводу було залучено одну аварійну бригаду та дві одиниці спецтехніки. Фахівці КП «Дніпроводоканал» прикладають максимум зусиль, щоб якомога швидше повернути воду до осель цих селищ.